Сьогодні у випуску дізнаєтесь, чи підпише президент закон про підвищення податків на наступному тижні, коли відновлять бронювання через Дію, для кого запускаються онлайн-відсрочки через Резерв плюс, як підвищаться доходи педпрацівників з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, кого включено в реєстр великих платників податків і які чотири основні ризики не повинні допускати платники податків. Вітаю! Я Олена Афоніна, консультантка з бухгалтерського обліку та оподаткування, головна редакторка бухгалтерської платформи номер один. І з вами щотижневий випуск новин «Підсумки тижня» про головні зміни в законодавстві. У випуску, як завжди, багато важливих новин, тому обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, щоб нічого не пропустити. І додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Нагадаю, ще п'ятнадцятого жовтня до Зеленського на підпис було передано закон про підвищення податків номер сорок п'ятнадцять. Про це йдеться у карті законопроекту. Станом на п'ятнадцяте листопада його так і не підписано. Тож вже більше тридцяти днів, як закон відправили на термінове підписання до президента. Звісно, що краще б закон було підписано тридцятого листопада, аби нова ставка військового збору почала діяти з початку місяця, а не з середини листопада. Але народний депутат Ярослав Железняк впевнений, що закон президент підпише на наступному тижні, оскільки завершується місія Міжнародного валютного фонду та наближається прийняття державного бюджету на наступний рік. Які наслідки для платників податків через непідписання закону? По-перше, для ФОП-єдинників вже минув строк для сплати військового збору за жовтень, а незабаром наближається і закінчення строку сплати за листопад. Проте пам'ятаємо, що обов'язок поки що не діє, хоча податківці вже підготувалися та розмістили на своїх сайтах нові рахунки для військового збору. По-друге, нагадаємо також, що до набрання чинності ставка військового збору для всіх видів доходів діє тільки одна – півтора відсотки. Тож при нарахуванні авансу з зарплати у листопаді, відпускових та лікарняних на поточну дату слід застосовувати ставку для утримання військового збору у півтора відсотки. З двадцятого жовтня бронювання військовозобов'язаних працівників через Дію було призупинено. Також повідомили, що воно буде тимчасово недоступне до п'ятнадцятого листопада, доки триває аудит вже заброньованих людей. Як випливає з витягу з протоколу номер сто три засідання Кабміну від восьмого жовтня, центральним органам виконавчої влади, крім міністерств, іншим держорганам та обладміністраціям, до врегулювання цього питання потрібно утриматися від ухвалення рішень про визнання тих чи інших підприємств, установ та організацій критично важливими. Окрім того, Мінекономіки разом із Міноборони має внести проект рішення Кабміну, у якому буде передбачено Порядок перевірки обґрунтованості рішень про визначення підприємств, установ, організацій критично важливими, а також перегляду таких рішень, анулювання військовозобов'язаним відстрочок від призову в разі виявлення фактів необґрунтованого бронювання. І вже є інформація, що за результатами аудиту було виявлено низку проблемних моментів, які потрібно усунути з цією метою. Регіональні та галузеві критерії критичності підприємств тепер будуть погоджуватись із Мінобороною та Мінекономікою. Для приватного сектору зарплатні критерії та відсутність боргів перед бюджетом – це тепер обов'язкові пункти для бронювання працівників. Зокрема, нарахована середня зарплата у підприємства і у заброньованого працівника повинна бути не менше двох з половиною мінімальних заробітних плат. Крім того, усі бронювання з першого грудня будуть здійснюватися через Дію. Відбуватиметься щомісячний моніторинг підприємств та організацій, щоб вони відповідали всім критеріям. Для всіх, хто вже має відсрочки, буде перехідний період на нові умови до двадцять восьмого лютого. До цієї дати всі підприємства мають поновити бронювання своїх працівників згідно з новими умовами, незалежно від того, як і коли воно відбувалося. Всі деталі розглянемо на онлайн-форумі «Зарплата, виплати фізособам, мобілізованим та інвентаризація відпусток та бронювання після п'ятнадцятого листопада. Чого очікувати та до чого готуватися». Реєструйтесь безкоштовно за посиланням під відео. З дев'ятого листопада двадцять четвертого року у Резерв Плюс запрацювала можливість оформити відсрочку від мобілізації онлайн. Оновлена версія застосунку вже доступна у App Store та Play Market. Тепер українці зможуть не стояти у чергах і збирати папірці, щоб продовжити відсрочку кожні три місяці. А з працівників Т Ц К зніметься джерело додаткового навантаження. Наразі сервіс онлайн відсрочок доступний для людей з інвалідністю, які мають актуальне пенсійне посвідчення про інвалідності, студентів, аспірантів та докторантів, які здобувають освіту у послідовному порядку. Наприклад, після бакалавра здобувають ступінь магістра, або ж після магістра навчаються на аспірантурі. Наступними запустять відсрочки для багатодітних батьків, що мають від трьох неповнолітніх дітей в одному шлюбі. Зараз вони знаходяться на бета-тестуванні. Оформити онлайн-відсрочку дуже просто. Для цього необхідно авторизуватися у Резерв Плюс і надіслати запит. Система перевірить, чи маєте ви право на відсрочку. Якщо так, то цей статус відобразиться в електронному військовому документі. Люди з інвалідністю будуть отримувати відсрочку на рік або до кінця дії пенсійного посвідчення. Студенти, аспіранти та докторанти отримують відсрочку до кінця дії воєнного стану і мобілізації. Міноборони працює над тим, щоб онлайн-відсрочки були доступними і для інших категорій громадян.
З першого січня двадцять п'ятого року кожного місяця педагогічні працівники закладів державної та комунальної власності будуть отримувати тисячу гривень чистими, тобто тисячу триста гривень до сплати податків, а з першого вересня ця сума збільшиться до двох тисяч гривень чистими, тобто дві тисячі шістсот гривень до сплати податків. Виплати здійснюватимуться автоматично і охоплять усіх вчителів незалежно від їхнього стажу чи місця роботи. Така система запускається з початку нового року і розрахована на весь час дії воєнного стану. Вчителі продовжуватимуть отримувати надбавку до кінця того року, у якому скасують воєнний стан. Питання низьких зарплат педагогів – це давня хвороба України, у результаті чого кращі з кращих вимушені йти з професії, колишні вчителі, які все життя віддали школі, отримують мізерні пенсії, а молодь, яка бачить такий стан справ, абсолютно демотивована отриманням педагогічної освіти та до роботи у школі. Тому голова податкового комітету Данило Гетманцев сподівається, що прийняте нині рішення не стане останнім перед великою подальшою паузою, а уряд винайде можливість і надалі рухатись у напрямі підвищення рівня оплати праці педагогів. У дві тисячі двадцять четвертому році Де Пе Ес активно перевіряє ФОПів, що працюють з підакцизними товарами. Було проведено шістнадцять тисяч камеральних перевірок, за якими нараховано дев'ять з половиною мільйонів гривень штрафів. Це перевірки, які ґрунтуються виключно на цифрах, вказаних у податкових деклараціях, та мають виявити в поданій, в поданій звітності помилки, завищення або заниження податків. У двадцять третьому році було зафіксовано найбільшу суму узгоджених штрафів по результатах камеральних перевірок – двадцять один мільйон дев'ятсот шістдесят тисяч. Це у півтори рази більше, ніж у дві тисячі двадцять першому році, при тому, що самих перевірок поменшало. До порівняння, найбільша кількість камеральних перевірок за останні п'ять років була проведена у дві тисячі двадцятому році – тридцять тисяч вісімсот вісімдесят дві перевірки. Проте у дві тисячі двадцять першому році їх кількість знизилась в один і сім разів, а сума штрафних санкцій водночас зросла в один і шість рази до чотирнадцяти мільйонів п'ятсот сімдесяти тисяч гривень. У дві тисячі двадцять четвертому році середня сума санкційних штрафів зменшилась у два з половиною рази порівняно з дві тисячі двадцять першим роком та складає чотирнадцять мільйонів сімсот тисяч гривень. Також податківці проводять фактичні перевірки. За ними винесено близько дев'яти тисяч рішень та виписано штрафних санкцій аж на сто тридцять два мільйони двісті тисяч гривень. Нагадаю, що фактичні перевірки проводяться за місцем роботи ФОПа, аби перевірити дотримання трудового законодавства, обігу готівки, наявність ліцензій та інше. Для порівняння, у дві тисячі двадцятому — дві тисячі двадцять першому роках в середньому приймалося по п'ять тисяч вісімсот рішень на рік, при цьому загальна сума санкцій становила двісті десять мільйонів гривень на рік.
У дві тисячі двадцять третьому році кількість рішень залишилась на тому ж рівні, однак загальна сума штрафів знизилась у півтори рази. Як бачимо, підприємцям варто бути готовими до податкових перевірок. Тому двадцятого листопада проводимо безкоштовну онлайн-конференцію «Самоаудит ФОП перед податковою перевіркою», що в полі зору, П Р Р О, доходи, зарплата і нарахування найманих працівників та звітність. Посилання для реєстрації знайдете в описі під відео. Чи знаєте ви, хто відноситься до великих платників податків? До них належать юридичні особи або постійні представництва нерезидента на території України, у яких обсяг доходу від усіх видів діяльності за останні чотири роки послідовні податкові звітні квартали перевищує еквівалент п'ятдесят мільйонів євро, або загальна сума податків, зборів, платежів, сплачених до держбюджету за такий самий період перевищує еквівалент у півтора мільйони євро. Де Пе Ес затвердила реєстр великих платників податків на дві тисячі двадцять п'ятий рік із закріпленням за міжрегіональними управліннями Де Пе Ес по роботі з великими платниками податків. Відповідний наказ номер сімсот п'ятдесят три було ухвалено двадцять другого жовтня двадцять четвертого року. Керівникам головних управлінь Де Пе Ес в областях міста Києва, міжрегіональних управлінь Де Пе Ес по роботі з великими платниками податків доручено забезпечити зняття взяття на облік платників податків у відповідних територіальних органах Де Пе Ес та інформування платників податків про зняття з обліку взяття на облік. Якщо у бухгалтерів є запитання з бухгалтерського обліку та оподаткування, а також складання звітності та виправлення помилок в обліку, звертайтесь на наш унікальний сервіс «Особистий консультант» і отримайте відповідь від п'ятнадцяти хвилин до двадцяти чотирьох годин. Податківці звертають увагу платників податків, що відповідно до світової практики адміністрування податків і зборів зусилля з реформування Державної податкової служби України будуть зосереджені у тому числі на розробленні сучасних практик управління комплаєнс-ризиками, тобто ризиками дотримання податкового законодавства, що також закріплено в Національній стратегії доходів до дві тисячі тридцятого року. Серед основних новацій експериментального проєкту – розподіл всіх податкових ризиків за основними видами, який передбачає ризик реєстрації. Це випадок, коли особи, які зобов'язані стати на облік у податковому органі або зареєструватися платниками окремих податків, не перебувають на обліку в податковому органі або не зареєстровані платниками відповідних податків. Ризик звітності – це випадок, коли платники податків подають податкову звітність із запізненням або не подають її взагалі. Ризик сплати – випадок, коли платники податків сплачують податки, збори, платежі із запізненням або сплачують у неповному обсязі, або не сплачують зовсім, що призводить до виникнення або накопичення податкового боргу.
Ризик декларування – це випадок, коли податкові надходження зменшено або може бути зменшено внаслідок неправильного відображення даних у звітності, помилково або умисно. Ідентифікація ризиків відбуватиметься автоматично, а це нівелює втручання контролюючого органу у діяльність бізнесу. Натомість, чіткі критерії для всіх платників податків сприятимуть справедливому та неупередженому процесу управління комплаєнс-ризиками. На бухгалтерському майстер-класі вісімнадцятого листопада підготуємо свій облік і звітність до бездоганного закриття року. топ десять практичних порад до закриття року. Облік, собівартість і фінрезультат, П Д В-декларація, первинка, витрати та податок на прибуток. Реєструйтесь безкоштовно за посиланням під відео. шостого листопада двадцять четвертого року в Мін'юсті було зареєстровано наказ Мінфіну номер п'ятсот двадцять сім, який вносить зміни до пункту шість порядку прийняття рішень про реєстрацію відмови в реєстрації податкових накладних та розрахунків коригування в єдиному реєстрі податкових накладних, які забезпечують можливість подати пояснення та документи до розрахунків коригування, які зупинено, якщо вони складені до податкових накладних, оформлених понад триста шістдесят п'ять днів тому. Зокрема, виникла необхідність привести положення пункту шість до порядку норм Податкового кодексу України, відповідно до яких застосовується формулювання дата складання податкової накладної, що є одним із обов'язкових реквізитів податкової накладної, та уточнити положення щодо початку відліку періоду, протягом якого платники податків мають право подати до контролюючого органу письмові пояснення та копії документів з дати складання податкових накладних та розрахунків коригування. Наказом внесено до пункту шість порядку такі зміни. Слова «виникнення податкового зобов'язання, відображеного в податковій накладній», замінити словами «складання податкової накладної». Цей наказ набирає чинності через п'ятнадцять днів із дня його офіційного опублікування. На сайті Мінфіну оприлюднено наказ Мінфіну номер п'ятсот шістдесят сім від сьомого листопада двадцять четвертого року щодо внесення змін до форми декларації з акцизного податку та порядку її заповнення і подання. Через зміни, внесені до Податкового кодексу, ця форма, відповідно, і порядок її заповнення, і подання потребують певних змін. Зокрема, зміни вносяться до розділу А, Б, В форми декларації з акцизного податку та додатків один, два і три. Також наказом виключено з першого січня двадцять шостого року додаток п'ять до декларації розрахунок суми акцизного податку з втрачених марок акцизного податку, що були придбані для маркування тютюнових виробів та рідин, що використовуються в електронних сигаретах. Оскільки з початком використання електронної акцизної марки для маркування зазначених підакцизних товарів такий додаток втрачає свою актуальність. Наказ набирає чинності з дня його офіційного опублікування, крім окремих пунктів, які набирають чинності з першого січня двадцять шостого року.
Мінфін оприлюднив наказ номер чотириста сімдесят вісім про затвердження змін до національного положення стандарту бухгалтерського обліку номер двадцять сім «Необоротні активи, утримувані для продажу та припинена діяльність». Змінами пропонується приведення у відповідність до вимог ем ес еф зе п'ять відображення у бухгалтерському обліку господарських операцій, пов'язаних з необоротними активами, утримуваними для продажу та групою активів, що належать до вибуття в результаті операцій продажу, а також припиненою діяльністю. Також вносяться зміни до деяких термінів, що використовуються у національному стандарті бухгалтерського обліку номер двадцять сім. Цей наказ офіційно опубліковано тринадцятого листопада і з цього ж дня він набере чинності. Оприлюднено законопроект, яким пропонується звузити коло суб'єктів господарювання, які подають звіт номер три борг до Держстату, та встановити процедуру подання такої інформації лише тими суб'єктами, які мають заборгованість. На сьогодні наказом Держстату номер сто дев'яносто п'ять зі змінами встановлено форму державного статистичного спостереження номер три борг, яка передбачає щомісячне подання юридичними особами звітів про заборгованість із заробітної плати до органів Держстату. Але й досі чітко переліка суб'єктів господарювання, зобов'язаних подавати звіти, немає. Крім того, наказ не передбачає обов'язку для ФОП подавати такі звіти, навіть за наявності найманих працівників та заборгованості із заробітної плати. Це призводить до неповноти інформації та ускладнює оперативне реагування на випадки порушення трудових прав. З огляду на це, законопроектом пропонується прописати у ка зе пе пе та законі про оплату праці, що у разі порушення строків виплати заробітної плати більше ніж на тридцять календарних днів, роботодавець, роботодавець фізична особа подає центральному органу виконавчої влади, що реалізує державну політику з питань нагляду та контролю за додержанням законодавства про працю, інформацію про наявність заборгованості із заробітної плати у строки та порядку, визначені Кабінетом міністрів. У разі затвердження цей закон набере чинності з дня наступного за днем його опублікування. І це були на сьогодні останні новини. Звертаю увагу, що цей випуск у текстовому форматі ви можете прочитати в особистому кабінеті бухгалтерської платформи номер один. Пряме посилання ви знайдете в описі до відео. А якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і напишіть в коментарях свої враження. А ще натисніть на кнопку «Підписатися» на бухгалтерський ютуб канал номер один Семінар. До зустрічі наступного тижня, адже законодавці роблять усе, щоб нам було про що поговорити.